Сьогодні, 28 жовтня, субота. Ти можеш зараз попросити в Господа ласки просвітити твоє серце та нагодувати Його своїм словом. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Луки. Одного разу в суботу, коли Ісус проходив засіяними ланами, учні його зривали колоски. І розтерши їх руками, їли. Деякі з фарисеїв їм сказали Чому ви робите те, чого не годиться робити в суботу? Ісус відповів їм Хіба ви не читали, що зробив Давид, як зголоднів? Він сам і ті, що були з ним? Як він увійшов у дім Божий, взяв жертовні хліби, їв їх і давав тим, що були з ним, хліби яких не дозволено їсти, хіба що тільки самим священикам. Далі сказав їм Син чоловічий, владика і суботи. Раз якось другої суботи війшов він у синагогу і почав навчати А був там чоловік з сухою правою рукою. От книжники та фарисеї почали за ним назирати Чи він оздоровить у суботу. Щоб знайти яке небудь оскарження на нього. Ісус же знав думки їхні і сказав до чоловіка, який мав суху руку Підведись і стань посередині. Підвівся той і став. Тоді Ісус до них промовив Питаю вас чи годиться в суботу добро чинити, чи зло робити? Спасти життя, чи погубити? І, поглянувши кругом на всіх них, сказав до нього: Простягни свою руку. Той зробив так, і його рука стала здоровою. З сьогоднішньої євангельської розповіді ми дізнаємося про оздоровлення Ісусом сухорухого чоловіка. Ісус у суботу заходить до синагоги, де здійснює чудо оздоровлення. Згідно єврейських приписів праця в суботу була заборонена. За Ісусом пильно стежили законовчителі. Ісус, Знаючи думки людей, був зажурений їхньою поведінкою, тому ставить їм запитання, на яке вони були неспроможні відповісти, годиться в суботу чинити добро чи зло, спасти життя чи погубити. Та Ісус, незважаючи на них, все ж таки здійснив чудо. Часто люди опиняються у своєму житті як у ролі тих законовчителів, так і в ролі сухорукого, як і у випадку з законовчителями, наша заздрість стає нам на заваді, щоб розпізнати Бога та запросити Його у своє життя, а також щиро порадіти заближнього, коли Він одужує від своєї хвороби. Буває, що ми просто не вміємо співрадіти його радістю, бо наше почуття заздрості тому перешкоджає. А в другій ролі ми опиняємося тоді, коли суха рука, сухе серце, око, вухо, уста можуть бути нашою недугою, нерозв'язаною внутрішньою трудністю або ж конфліктом з ближнім. І важливо, щоб ми ставали більш свідомими своїх немочей та приходили у храм, як сухорукий у синагогу. Бо саме там Він зустрів Ісуса, саме там можемо зустріти Його і ми. Одного разу в суботу, коли Ісус проходив засіяними ланами, учні його зривали колоски, і, розтерши їх руками, їли. Деякі з фарисеїв їм сказали Чому ви робите те, чого не годиться робити в суботу? Ісус відповів їм: Хіба ви не читали, що зробив Давид, як зголоднів? Він сам і ті, що були з ним. Як він увійшов у дім Божий, взяв жертовні хліби, їв їх і давав тим, що були з ним, хліби, яких не дозволено їсти, хіба що тільки самим священикам. Далі сказав їм Син чоловічий, владика і суботи. Раз якось другої суботи війшов він у синагогу і почав навчати. А був там чоловік з сухою правою рукою. От книжники та фарисеї почали за ним назирати чи він оздоровить у суботу, щоб знайти яке небудь оскарження на нього. Ісус же знав думки їхні і сказав до чоловіка, який мав суху руку Підведись і стань посередині. Підвівся той і став. Тоді Ісус до них промовив Питаю вас. Чи годиться в суботу добро чинити, чи зло робити? Спасти життя чи погубити? І, поглянувши кругом на всіх них, сказав до нього Простягни свою руку. Той зробив так, і його рука стала здоровою. Вислови Господу свої прохання про благодать розпізнавання своїх обмежень, які не дозволяють нам прийняти Бога та Його любов. І Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.